Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, хто з вимушених переселенців продовжить отримувати допомогу від держави. І, до речі, на нашому ютуб-каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми також поговорили про законопроєкт щодо посмертного батьківства та про те, як влада хоче перезапускати Бюро економічної безпеки. Наостанок поговоримо про тему, яка стосується внутрішньо переміщених осіб. Кабмін продовжує врегульовувати питання підтримки В П О, і сьогодні ми пройдемося його новим рішенням. На лютий автоматично продовжили виплачувати допомогу всім, хто її отримав до того, а от в березні деякі категорії людей вже не будуть отримувати виплати від держави автоматично, але хто все-таки точно отримає допомогу і йому не треба звертатись нікуди для цього.
Точно отримають допомогу особи, які втратили працездатність, зокрема досягли пенсійного віку, за умови, що їхня пенсія не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень. Також особи з інвалідністю першої і другої групи, діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років і тяжко хворі діти, є затверджений перелік хвороб. І також діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування до двадцяти трьох років, і такі, зокрема, які перебувають в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, і також батькам, вихователям, прийомним батькам.
То виходить, що лавочка з допомогою закривається для всіх інших груп людей, крім тих, кого ти перерахувала, чи є ще хтось, хто зможе отримати її?
Ні, насправді є три групи людей. Першу, яку перерахувала, їм допомога буде нараховуватись автоматично. Також є друга група людей, це доволі велика. Їм в лютому потрібно буде звернутися з заявою за умови, що їхній сукупний дохід на одного отримувача не більше дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на місяць. І є кілька умов, за яких вони отримають цю допомогу. Перша категорія. В складі сім'ї є безробітний працездатного віку, який доглядає за дитиною до чотирнадцяти років або троє більше дітей віком до вісімнадцяти років. Вони всі проживають в цій родині, не виховуються в інтернатах. Також вони мають фактично жити на територіях, де ведуться бойові дії, або на території можливих бойових дій, а в закладах освіти на території громади немає місць або навчання відбувається онлайн. Друга категорія – це ті сім'ї, де в складі сім'ї є непрацюючий, але який на момент звернення по допомогу зареєструвався в центрі зайнятості як безробітний чи такий, що шукає роботу. Діти ходять до садочка, школи або навчаються в коледжі чи університеті. Також в складі такої сім'ї може бути людина, яка доглядає за особою з інвалідністю, або дитиною з інвалідністю, або тяжко хворою дитиною. Або категорія така, що або в складі сім'ї є працездатні особи, які працевлаштувалися, зареєструвалися як ФОПи, розпочали відповідну діяльність, або отримали ваучер на навчання, або грант для розвитку бізнесу. Ця остання категорія тобі, напевно, виглядає трішки дивною, але насправді Таким чином уряд стимулює людей знаходити роботу, реєструватися підприємцями і мати змогу самим себе забезпечувати.
А третя категорія – це хто?
Третя категорія – це ті люди, які матимуть право на допомогу протягом шести місяців, незалежно від доходу. Це малолітні діти, які прибули без супроводу батьків з тимчасово окупованих територій, також вагітні жінки після тридцятого тижня вагітності і особи, які втратили працездатність, але не мають права на пенсійну виплату або отримують державну соціальну допомогу. Виплачувати допомогу припинять наступного місяця, після того, як буде документально зафіксований факт відновлення житла або наявності у В П О постійного чи тимчасового житла. Тобто мається на увазі, що, наприклад, О М С виділив їм якесь місце в гуртожитку або якісь інші способи, коли вони мають це постійне або тимчасове житло.
Чи можна повторно податись на виплати, якщо ти вже припинив їх отримувати?
Можна податись на виплати, наприклад, якщо В П О повернувся до покинутого місця проживання і втратив цей статус, але знову мав потребу виїхати, то вони можуть повторно звернутися по допомогу. Так само можуть це зробити ті, хто відмовився від неї в попередні періоди.
Як ти загалом оцінюєш це рішення? Бо, в принципі, з того, що я чую, то досить адекватно.
Я дуже позитивно оцінюю це рішення, як і попереднє рішення, яке було влітку, в липні, якщо я не помиляюсь, коли уряд запровадив верифікацію цих всіх, цих всіх виплат. Уряд він продовжує вдосконалювати механізм соціального захисту. І, як на мене, в цьому рішенні закладений дуже правильний підхід стимуляції безробітних вимушених переселенців шукати роботу.